Hyundai i20, 14 рік, 135 пробігу, 1,4 бензин. Ціна 6 тисяч. 94, 72, 85, 84, 85, 87, 85, 85, 97, 90, 73, 73, 74, 111, 71, 93, 95, 77, 83, 82, 9, 88. Кузов в заводському окрасі. Так, 92, 88, 90. Так. Фарбований бампер передній. Так, і задній бампер фарбований. Так, 1,4 дизель, механіка, 135 пробігу.